Ідея в тому, щоб сформувати ось ці саме батальйони на декількох, тобто, принципів. Перше, це дійсно батальйони добровільні і штурмові бригади, які будуть створюватися. По-друге, це висока мотивація, це фізична підготовка, оскільки це дійсно штурмові саме будуть бригади для того, щоб вести активні бойові дії на лінії фронту, на лініях зіткнення, для того, щоб звільняти наші території від ворога.
Наступний алгоритм – це складання анкети, потім перевірка певних відомостей, які ми будемо перевіряти, найшвидше проходження військово-лікарської комісії, обов'язково співбесіда. Співбесіда буде передбачати собою встановлення мотиву, чого людина хоче йти саме в цю бригаду. Олег Васильович сказав, ми набираємо вмотивованих людей. Нам потрібні люди, які не прийдуть, а потім скажуть, да ні, мені не понравилося, я піду в іншу бригаду чи не ту. Люди, які знають чітко, для чого вони йдуть, які вони цілі задачі будуть виконувати.